Коли буду старою і сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, ще для когось лихою, впертою, а для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа моя в люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила б у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємовічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь, курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.